Всім доброго-доброго дня! У мене сьогодні розпакуночок з магазина А Т Б. Сьогодні двадцять шосте травня. Невеликий чек на сто вісімдесят гривень. Що ж я купила за ці кошти? А купила я ось таку рибу червону, набор для супу. Це в нас охолоджене, не морожене, Мастерфіш. Сьогодні була знижка на нього. Кіло коштує шістдесят вісім гривень п'ятдесят сім копійок. Оце в мене заважило на вісімдесят сім дев'яносто три, ну вісімдесят вісім гривень. Так, тут його, тут його кіло, ну майже кіло триста. Що сюди входить в цей набор? В набор цей входить хребтова частина, голова на, розрізана, ну, хвістом, ну, якраз на юшку, на юшку чи на рибний суп. Далі я купила ось таке мило. У нас і майонез, і мило від фірми Щедро. Мило коштує вісімнадцять гривень тридцять копійок. Я інколи в побутових речах користуюсь таким милом. Так, далі я купила, сьогодні було на оцей майонез, мені він дуже подобається. Фірма Щедра. Сьогодні була знижка, я його купила. Коштує він зараз двадцять сім дев'яносто, а так він на двадцять відсотків дорожче. Так, взяла такий майонез. Далі для собачки своєї купила таку ячневу крупу. Зараз крупа така коштує дванадцять шістдесят, але в мене є картка А Т Б і вона мінус шістдесят три копійки, одинадцять дев'яносто сім. Так, рогалік купила такий, хліб ізюмінку, як завжди, двадцять гривень вісімдесят копійок, не подорожчав. І ось таку булочку, ви бачили, хто дивиться мої е, відео, я її майже завжди купую. Так, і ось така булочка на сніданок. І оце все в мене вийшло сто вісімдесят сорок вісім. По кар-, по картці знижка в мене вийшла з цієї пакунки дві, м-, мінус дві гривні. Це картка А Т Б. Якщо маєш її, оце зі ста вісімдесяти на дві гривні тільки. Так, далі я ще пішла в Траш.
І тут була знижка на ось такий часник гранульований. Я його купила, зараз він коштує десять гривень дев'яносто дев'ять копійок, ну одинадцять гривень. Також два банана купила. Два банана заважила на двадцять шість, ну, п'ятдесят. Так, чотириста тридцять п'ять грамів тут два банана заважили, а кіло коштує шістдесят одну гривню. Також я ще купила молоду капусту. Рання, рання капуста. Рання капуста зараз коштує шістдесят два дев'яносто, ну майже шістдесят три гривні кіло. Тут в мене вісімсот тридцять грамів, п'ятдесят п'ять гривень тридцять п'ять копійок, отака капустинка. Ну, вона не пуста хоч. Вона невеличка, але не пуста. І тут я дев'яносто два вісімдесят три, ну, считай, що за три дев'яносто три гривні. І все разом в мене вийшло двісті сімдесят, двісті сімдесят гривень. Всім бажаю гарних покупочок. Підписуйтесь, кому цікаво, на мій канал. Пишіть коментарі, ставте лайки, щоб більше людей побачило, які ціни у нас тут в Запоріжжі, в наших магазинах. Всього вам найкращого, а саме головне – мирного неба. Хай вам щастить. Пока-пока.